Так, продовжуємо далі, шостий розділ читаємо. Людей на земле становилось все больше и больше, и рождались у них дочери и сыны Божии. Смотря на красоту дочерей человеческих, начали брать их себе в жены, каждый по своему выбору. Ну, це... Що тут цікавого, та? Те, що люди розмножилися на землі і рождалися у них дочері. Ну, і тут стосовно синів Божих, да? Хто не такі, тут дуже багато різних є різних версій, да? Там і ангели можуть бути, там і ой, нефіліми. Ой, нефіліми це тут і наступні вірші. Можливо, це сини Божі також можуть бути е, сказано, що праправедний цей потомок, от те, що, що від е, так як Енох був, да, от, і Ламех, от вони були людьми, які ходили перед Богом, да, і вони праведні були. От, е, ну і так само, да, синов'я були. От, можливо, от, е, названо ці праведні ці потомки названі саме синами Божими. Можливо, будь так от. Давайте далі почитаем, что сказано. Тогда сказал Господь: не вечно быть духу моему противоборстве с человеком. И ведь он плоть, предававшийся греху, пусть предел жизни его будет сто двадцать лет. От, Бог говорить, да, що дух не постійно буде проводитися з чоловіком. Тобто, цим ми розуміємо, що людина гріховна, да, вона робить гріх. Бог хоче, щоб його дух, який він вселив при створенні людини, він, як то кажуть, не боровся, да, от він не хоче, так каже, Бог знаходиться, Бог, можливо, яким чином виправляв сутність своєї людини, да, всередині, от, коли він, коли вона була під гріхом. А тут Бог говорить, що тепер уж людина, а, тут можливо, навіть, як сказати, мені кажеться, що до цього часу, коли Бог не сказав, от він, люди багато років жили, там, бачу, по дев'ятсот років, там по вісімсот, от, і мені здається, що от тепер Бог рішив, що він не хоче постійно боротися з людиною, з її плоттю, да, з цими всіми порочним, кажуть, серцем, да, і з думками цим самим. І він робить, таке, як то кажуть, скорочення віку. Да? Ну, справа в тім, що якщо ми далі почитаємо в інших главах, то там люди жили і побільше років, да? От, не, не, не сто двадцять років було їм термін життя. І деякі, кажуть, ну, деякі думки є людей, що дослідників в цьому плані, що тут говориться про термін життя до потопу, тобто люди жили сто двадцять років, а не про самих людей, їхнє життя, скільки вони проживали.
Добре, йдемо далі. В то время, как и после того были на земле люди низкопадшие, ибо сыны Божии стали жить с дочерями человеческими, и те рожали им детей. Ну, ось тут ще казав про тих нефілімів, да, от. Нефіліми – це якісь падші люди, да? Можливо, чи духовно падші. Тут теж, бачите, настільки не, не так зрозуміло сказано, но що ми тут якийсь можемо зробити з цього висновок, да? Говориться там мова про людських дочок, да, і про якихось синів, да, сини Божі називають їх. Можливо, мені кажеться, вони відрізняються якимось, ну, духовним статусом, да, це можливо, можливо, це також були люди, більш якісь, може, чистіші від е, обичних дочок, тобто, да, от, які наділені якісь, може, сверхси, ну, не то, що сверхсилами, а духовним якимось більш збагаченням, я так думаю. От. І, але діло в тому, справа в тім, бачить, що вони народжували дітей. Тобто дочки були звичайними людьми, от. Але сини Божі називаються, що е, сини Божі, вони, коли вони з'єдналися з людськими дочерями, да, то потім називали їх низькопавшими. От. Можливо, якісь духи, духи противні Богові. Не то, що духи противні, а люди, які почали противитися Божим повелінням, да, так кажуть, можливо, якісь, ну, демони там, чи не знаю, щось, якісь темні сили. От, ми ж розуміємо, що, да, коли ми там говоримо про бісів, там інших якихось істот, ну, диявола, да, то ми розуміємо, що вони нижче, кажуть, по, по статусу перед Богом, тобто, да, вони, так кажуть, вони відкинуті від Бога. Ну, от, так само, так кажуть, не низькопавшими. Можливо, такий вірш, ну, значення цих віршів. От. Добре, давайте далі будемо читати. Ще сказано, що силою вони отличались издревле, своей воинственною прославлялись. Значить, виходить, що діти, які народжувалися, да, при сполученні цих синів Божих і дітей, вони мали якусь сверхсилу. Можливо, це як, не знаю, там, раніше там міфології, там грецькі, да, там казали там про Гераклів, там, да, про яких там Ксена, там, знаєте, такий, да, був серіал такий Псицеонів. От, можливо, от, е, в такому плані, що вони якісь е, фізично такі витриваліші були, от, і мали якісь надприродні, ну, здібності, можливо, якісь, не то, що надприродні здібності, а Ну, такі титани, можливо, якісь такі були, от, і незвичайні люди просто були, от, велетні якісь певні. От, добренько, йдемо далі, п'ятий вірш. «И видел Господь, что велико развращение людей на земле, лишь к злу устремленных мыслей их, был занят их ум непрестанно». Ну, бачимо, що люди, да, тільки на зло, то кажуть, да, і почали, то кажуть, люди почались, ну, думки не почали спортитися. Як тільки Дух Божий дійшов до цих людей, да, вони зразу почали, життя, як то кажуть, не таке, як Бог хоче, щоб було. На зло тільки, да, тільки думають про зло і постійно це думають, да, і думки так само, це все, і бажання в них. От, і далі. «И пожалел Господь, что создал на земле человека, скорбью исполнилось сердце его, и сказал Господь: сотру с лица земли род человеческий, что я сотворил людей, а с ними и зверей, и тварей, и пресмыкающихся, и птиц небесных, ибо глубоко огорчен я тем, что я их создал». Дуже цікаві слова, да, в якому сенсі, то що Бог, перш за все, ми тут читаємо, що Бог пожалів, написано, да, що творив людину. От відкривається на потихеньку характер Бога. Господа те, що він має функцію жаліти. Так як ми так само жаліємо, да, от в якихось там ситуаціях, там, які нас виникають, там, в сім'ї, там, чи дитину жалко, от, е, Бог так само ж має. Те, що ми говорили з вами, пам'ятаєте, подобі образ Божий. От, Бог має так само цю характеристику. Він жаліє. Е, він також і створює, да? Создав, написано, да, чоловіка. Тобто він є создателем, є, він є також і той, хто може жаліти. Проявляється в нього такі особливості, да, його. Далі ми читаємо, він написано скорбить серцем своїм, да, і сповнилось його серце, тобто він говорить про якісь внутрішні переживання свої, да, що в нього є. От, е, і сказав Господь, сотру с лица земли род человеческий, да, и сотворил. От, тобто він все знищує і глибоко огорчен, написано, да, тем, що создав. Тобто ми бачимо, наскільки Бог проявляє свою вже емоцію, так кажуть, якісь почуття свої, да, до того, що він створив, от, і, і він жаліє. Ми так само часом жаліємо про якісь свої вчинки певні, і ми цим самим показуємо те, що ми маємо також подобу Божу. Ми також відчуваємо ці речі, які ми робимо, і Бог так само жалів. От. Просто цікаво, типу, да, от, чому він тварин вирішив знищити усіх. Хоча далі будемо читати, що не всіх тварин. От. У нього такий задум просто був, да? Можливо, через те, що він е, сильно, так кажуть, із-за розвращень людей, просто, да, він дуже така в гніві був, і от, можливо, так сказав, що все знищить. От, насправді так не буде.
И только Ной был угоден Господу. І далі ми читаємо розказ о Ное. Да? Бачимо, що Ной був угоден Господу, значить, Ной жив не так, як ці люди жили. Ось, ось що Бог хоче від нас, щоб ми жили так, як Він цього бажає, щоб ми жили праведно, свято перед Ним і е, жили по Його правилам, по Його законам, які Він там дає. Ной был благочестивым и непорочным человеком среди своих современников. Он жил в тесном общении с Богом. Ось, от вам характеристика Ноя. Был благочестивым и непорочным человеком среди остальных людей, своїх современників. Так як зараз можемо бачити, що люди є, які живуть, як вони хочуть, да, в своїх там гріхах, в своєму безнравстві якомусь, і Богу не, не підчиняються, да, не слухають його. І він відрізнявся. Ось, ось приклад життя, да, як треба жити. От ще тоді от Ной цим відрізнявся. І це було угодно Господу, бачите, сказано, і він общався ним в тісному общенні з Богом. Так само, як і Енох. От, він мав цю особливість і те, що він був перед Богом чистий ходив. І в Ноя родилось три сини: Сім, Хам, Ефет. Ну, це ми вже читали в попередньому розділі. Читаємо далі тоді. В очах Божих земля була растлевавшаяся, полна була насилия. Ось, наскільки бачимо, знову постійно воно збільшується, збільшується, люди е, починають робити страшні речі, да? Бог видел, что мир растлился, ибо и сам образ жизни людей и животных стал порочным. Бачимо, що животні почали якісь себе порочно поводити. Тут слово порочне, що нам означати, можливо, да? Извратила всякая плоть путь свой на земле. Тобто люди, як, ну, бачите, як тільки получиться Бог одійшов, да, своїм духом, сразу починається робитися безлад, і люди починають робити, що не хочуть. Чим людина чим далі від Бога, мені так здається, чим вона починає хуже жити і не підчиняється тим правилам, які Бог нам сказав. Ось чому саме головне ходити близькому стосунку з Богом для того, щоб бути годним йому і щоб Бог благословляв і давав все необхідне для, для нашого блага. Так, читаємо далі. И сказал он Ною: «Я решил покончить со всеми, кто живет на земле, ибо она переполнила их жестокостью и насилием. Я уничтожу их и землю вместе с ними. А ты сделай себе ковчег из дерева гофер, отделенный, отделение сделай в ковчеге и осмоли ее внутренности и снаружи». Ну, ось ми бачимо те, що е, Бог в своїх очах Знову ж таки, да, в очах Божих. Так як ми кажемо, да, от, в твоїх очах я бачу е, якусь печаль, да, от, е, людина так через очі може бачити, тут теж сказано, в очах Божих. Ну, Божому представленні, Божому Божому баченні, те, що він дивиться, він, е, земля просто робиться неспроможна для е, такого життя, як хоче Бог бачити. От, і він робить попередження Ноєві. І те, що йому треба робити, та строїти ковчег, тому що він все уничтожить, і землі це все. От, і дає їм повеління, як сам строїти ковчег. Так, таким построй ковчег, чтобы длина его была триста локтей, ширина пятьдесят и высота тридцать. И сделай крышку для ковчега так, чтобы ее завершение она возвысилась над ними на высоту локтя. Построй ковчег так, чтобы было у него три яруса, нижний, средний и верхний, чтобы сбоку у него была дверь. И знай, я наведу на землю воды потопа, чтобы уничтожить под небесами всех, в ком есть дыхание жизни, все на земле погибнет. Ну, ось чітко Бог говорить Ною, да, що буде на землі води потопа і все уничтожить. Тобто нічого не залишиться. Е- І далі говорить, що в ком дихання жизни, тобто все погибнеть. От реально масове уничтоження всього, що є живого. До речі, наука це не, не відторгує те, що дійсно був потоп, і е, материки, так само, які зараз ми маємо, воно не було такої форми. Тобто материки вже після потопу набрали певну форму і вони змінилися. Но для тебя мой завет – спасение. Ось чітко говорить, да, що буде завет з Ноєм заключається. От ми бачимо. От, е, щоб спастися. Так можна сказати, можна перший завет, перший завіт, який заключив Бог. Войдешь в ковчег ты, сыновья твои, и жена твоя, и жены сыновей твоих. Бачимо, що Бог зберігає Ноя праведного, да, жінку, дітей його, тобто і щоб далі, далі можна було розмножуватись на землі. И всего живого, и всех творений по паре, из каждого рода, самца и самку возьми в ковчег, чтобы они остались вместе с тобою в живых. Також Бог дивиться і про те, щоб осталися самці і самки живых, по паре из каждого рода птиц, четвероногих и пресмыкающихся по всей земле, войдут к тебе в ковчег, чтобы оставаться им в живых. Ты же возьми с собой всякую пищу, которой вы, вы бы могли питаться, запаслись ею так, чтобы была пища для тебя и для них.
Ной сделал это так, все точно, как сказал ему, велел ему Бог. Ось так Бог дає йому чітке повеління, що як робити, що підготовити, кого взяти. І Ной виконує, так як йому сказав Бог. От покірність перед Богом, перед те, що Бог вірить, що Бог те, що сказав, він зробить це, він не сумнівається в цьому. Ну і далі вже будемо читати тоді, що відбувається далі, після того, як Ной починає строїти цей ковчег. Наступного разу. Всім до побачення.